Тепер до ефіру долучається Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли час. Хотіли спитати, ось буквально минулого тижня президент доручив зробити аудит призупинених напрямків допомоги від С Ш А, знайти фінансування на ключові проекти. Чи можемо поцікавитись, на якому етапі ця робота?
Так, дякую. Дійсно, президент поставив таке завдання, і зараз ми проводимо аудит тимчасово призупинених програм в такому досить інтенсивному режимі. Працюють спільно міністерство, також працюють обласні військові адміністрації, Офіс президента. Ми провели, безумовно, попередній аналіз того, що відбувалось, для того, щоб розуміти масштаби цих проєктів і як нам реагувати на цю ситуацію. Зараз ми структуруємо ключові проекти, визначаємо першочергові потреби. Я хочу сказати про те, що щоб всі розуміли, що фінансування йшло не тільки централізовано через міністерства, а також напряму в територіальні громади, напряму в громадські організації. Тому для того, щоб зібрати всю інформацію, просто потрібен час. Президент чітко наголосив задачу, що критично важливі ініціативи не повинні зупинятися, тому, безумовно, будуть ухвалені рішення про державне фінансування тих програм, які призупинились. Водночас ми також, звичайно, зараз ведемо перемовини з нашими партнерами та іншими міжнародними донорами, які можуть компенсувати частину призупиненого фінансування. Серед пріоритетів я би сказав, що, звичайно, це проекти, які впливають на стійкість держави, на, впливають на життя людей і громад.
А якщо більш конкретизувати, пане Олексію, ми розуміємо, що зараз викликів чимало. Війна, і куди не подивися, кожна сфера, вона потребує людської участі і коштів. Чи можемо ми сказати, які напрямки є пріоритетними для вашого відомства?
Безумовно, і в першу чергу, звичайно, це енергетика. Забезпечення стабільності енергосистеми для нас залишається ключовим завданням. Захист енергетики, безумовно, це те, про що ми думаємо і дбаємо двадцять чотири на сім. Також хочу сказати, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року розпочався великий проект щодо когенерації і децентралізації нашого, нашої енергосистеми. Цей проект в пріоритеті. Безумовно, пріоритет – це підтримка наших ветеранів. Про, про це програми допомоги всім тим, хто захищав Україну, і, безумовно, ці люди не можуть залежати без, від якихось зовнішніх рішень. Уряд зараз розробляє механізми для збереження роботи ветеранських хабів, інших консультаційних центрів, проєктів підтримки ветеранського бізнесу. Це, безумовно, також дуже серйозний для нас пріоритет. Також не можу сказати про нашу логістику, модернізація пункту пропусків, це забезпечення ефективної логістики, прозорих процедур на кордоні, важливий елемент всієї економічної безпеки і системи нашої країни. Охорона здоров'я, кібербезпека, тобто це такі галузі, на які ми зараз фокусуємось і в першу чергу це галузі, де необхідно буде приймати управлінські рішення щодо фінансування або країнами-партнерами, або державним бюджетом.
Пане Олексію, тим не менш, спитаю, чи є сенс, чи є потреба відновлювати абсолютно всі проекти? Чи все ж буде проведена якась ревізія?
Ми не ставимо за мету просто механічно відновити всі ініціативи, безумовно. Головний пріоритет – це сфокусувати ресурси на тих напрямках, які сьогодні мають критичне значення для стійкості країни. Я би взагалі, підсумовуючи, сказав би про те, що ми маємо сприймати цей виклик не як загрозу, не як проблему, а як можливість, як можливість в такий скрутний час оптимізувати всі наші ресурси і всі наші рішення і сфокусуватися саме на тих потребах, які найголовніші для держави. Все те, що ми можемо зробити після нашої перемоги, ми маємо відкласти і маємо бути чітко спрямовані на нашу перемогу і, відповідно, на всі ті заходи, які дозволять це зробити.
Пане Олексію, ми дякуємо за те, що ви долучилися, за те, що поінформували.
Дякуємо.
Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України.